О, тільки подивіться, і ця туди ж блогером вирішила стати. От кумедна, я не можу. Ану, ану, що там? І не лінь їй ось це щодня рілси знімати, їх же ніхто не дивиться. Не буду лайкати, нехай думає, що я це не бачила. О, та ти що, вже 500 фоловерів, а скільки сил, скільки труда. Піду подивлюсь, третій сезон «Білого лотоса» там вийшов. О, серйозно? От знаєте, якби у мене було трохи більше вільного часу, я б теж так змогла. Ну, контент відверто такий примітивний. Пф, ну, тут все зрозуміло, це ж їй щастить, вона завжди була везунчиком, а її діти слухняніші за моїх. Ну, їй простіше. Головне випадково не поставити лайк на сторіс. О, дивіться, навчання запустила. Тепер вона ще й інфоциганка. Чому вона взагалі може людей навчити? Значить так, слухайте, у мене подружка, вона блогерка-мільйонниця відома. Якщо б вам щось по бартеру потрібно прорекламувати, ви, будь ласка, до мене звертайтесь, мені вона ніколи не відмовить. Просто роби свою справу. Чим нікчемніше чиєсь життя, тим більше бажання обурюватися планами інших. Спочатку вони сміються, потім знецінюють, потім заздрять, а потім хочуть урвати шматок твого успіху. Та справжні друзі підтримують тебе своїм лайком. І коли у тебе 10 лайків, і коли у тебе 10 тисяч лайків, просто тому, що вони хочуть, щоб ти був чи була щасливою. Просто тому, що вони раді за тебе.